Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Божий шлях, а не мій». У Псалмі двадцять п'ятому записано: «Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь». Часом від когось із так званих послідовників, послідовників Христа можна почути: «Не дивуйтеся, якщо я буваю грубим, різким у словах, якщо виявляю гнів, така вже я людина». Ви просите нас не дивуватися, а хіба не дивуються таким проявам неба? Адже був прийнятий план спасіння і була принесена безмежна жертва на Голгофському хресті, щоб ви могли відображати образ Ісуса. Чи зможе така людина зійти на небо? Уявіть, що хтось підходить до перлинних воріт і каже: «Я знаю, що був грубий і недобрий, що схильний обманювати і красти, але я хочу увійти в небесні оселі». Чи пропустять людину з таким характером через ворота небесного міста? Ні, і ще раз ні. Туди увійдуть лише ті, хто ходить Божими шляхами. Вияв вроджених і набутих схильностей до зла не можна виправдовувати словами «така вже я людина». Християни розуміють, їм необхідна рясна міра благодаті Христа, аби запровадити християнські принципи в повсякденне життя. Молоді люди, котрі співпрацюють з Христом, виявляють, що їхній шлях сповнений помилок і їх необхідно виправити. При внесенні в побудову характеру ці помилки подібні до гнилих балок. Нехай ніхто не дозволить їм залишатися там. Нехай ніхто не захищає бажання приліпитися до своїх вад, виправдовуючись тим, що така вже я людина. Кожен, хто догаджає собі, відмовляючись залишити свій шлях заради шляху Христового, постраждає від неминучого результату. Ви намагаєтесь ходити шляхом істини і праведності, тоді не падайте духом під тиском, під тиском спокуси. Так ви будете спокушувані, але пам'ятайте, спокуса ще не гріх, це не ознака Божого невдоволення. Бог допускає спокусу, але порівнює її з силою, якою наділяє вас, щоб ви могли чинити опір та перемогти. Саме в годину спокуси і випробування ви можете виміряти силу вашої віри в Бога і оцінити стійкість вашого християнського характеру.
Не, не кажіть, мені неможливо перемогти. Власною силою ви не зможете перемогти. Проте допомога в того, хто володіє могутністю. Помоліться йому. Дороги твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене попровадь. Амінь, друзі. До зустрічі.